Електроенергія з атмосфери, роботизоване виробництво і якісна питна вода – це не фантастика, не фантастика, а реальні проекти, що пройшли випробування. Їх розробили члени Малої академії наук з Олександрії. Роботи молоді вже високо оцінили провідні науковці України. Тепер розумники представили свої розробки і на місцевому рівні. Детальніше розкаже Інна Примак.
Їм по шістнадцять-сімнадцять років, а вони вже розробляють наукові проекти. Над роботами трудяться постійно та майже не мають вільного часу для розваг.
Стараюсь совміщати це все, але вільного часу майже немає. І школа, репетитори.
Над останньою науковою роботою Єлизавета працювала понад два роки. Вона мріє створити в Олександрії біокерамічний водопровід.
Перевага глини є у тому, що це досить низька собівартість, є гідро- та термоізолятором, природним наноматеріалом та ну, знаходиться у великій кількості в Україні. Пропонується їх використання у поєднанні з алюмінієм, що додасть більшої пластичності.
Свої ідеї Єлизавета та інші молоді науковці в Олександрії озвучують вперше. На всеукраїнському рівні вони вже здобули схвальні відгуки.
На ці роботи особливо звернули увагу, звернули увагу Верховна Рада України, Національна академія наук України, провідні фахівці всіх вищих навчальних закладів, тому що це прорив в технологіях.
Ще одна новітня розробка від Самоїла Кругляка. Молодий науковець знає, як отримати електроенергію з атмосфери. Хлопець переконує, його проект здешевить виробництво енергії та збереже екологію.
Пропонується електростанція, до складу якої входить башта висотою п'ятдесят метрів, та навколо неї будуть розташовані електроди висотою сто п'ятдесят метрів. Буде збиратися величезна хмара над цією самою електростанцією. Доведено, що з простої хмари можна, вона має, проста хмара має заряд вісімдесят тисяч кулон.
Також юні розумники пропонували роботизувати промислове виробництво, отримувати енергію зі сміття. А ще винайшли невичерпне джерело електроенергії.
Під час важкого промислового виробництва з димових труб під дією теплової та ударної іонізації з'являються позитивно та негативно заряджені іони. Якщо утворити магнітне поле, напрямлене перпендикулярно до руху частинок, то з'являється сила Лоренца. Під дією сили Лоренца заряджені частинки розділятимуться та рухатимуться до різних пластин.
Всі ці проекти, говорять науковці, запатентовані та пройшли випробування. Тепер молодь шукає спонсорів, аби втілити їх у життя.
Будет выкладываться информация о каждом проекте, причем мы комиссии будем отбирать пять, скажем так, самых передовых, которые, которые победили в отборочном каком-то туре. И будут, будем набирать финансирование на каждый проект.
Потім слово за спеціалістами. Вони зізнаються, професійністю молоді здивовані, новітніми ж розробками зацікавились.
Было бы интересно э, просмотреть э, себестоимость изготовления таких труб э, в средине с целлюлозой.
Девушка молодец.
Вот я слушаю и прям горжусь. Вот мне слезы растут, что есть у нас потенциал. Честное слово, вот радуюсь за вас. И мне хотелось бы, когда вы приедете к нам на публичную защиту, мы будем, чтобы все попали в город Киев, чтобы все защитились.
Тим часом молоді люди продовжують трудитись. В їх розробках чимало цікавого.
Ми придумали механізм прання без порошку. Ми придумали термотканину, за допомогою якої вам не потрібно буде забезпечувати теплопостачання будинків і споруд. Ми придумали новий вид транспорту – моносферу. Ми придумали таку цікаву роботу, яка стосується, да, добування електричної енергії з нафтових родовищ і артезіанських колодців.
Працює над новими проектами і Єлизавета Пащенко. Вже за деякий час мріє представити нові розробки публіці. Інна Промак, Ілля Зільонкін. День за днем.